Засідання сорок сьомої сесії селищної ради восьмого скликання прибуло двадцять депутатів, п'ять відсутні. Сесія ради є повноважною. Відповідно до статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні та згідно з регламентом селищної ради пропоную пленарне засідання сорок сьомої сесії селищної ради восьмого скликання відкрите. Є інші пропозиції?
Немає.
Інших пропозицій немає. Пленарне засідання сорок сьомої сесії селищної ради восьмого скликання оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
В пленарному засіданні беруть участь заступники селищного голови, керівники структурних підрозділів. Відповідно до статті п'ятдесят Закону України про місцеве самоврядування в Україні та рішення першої сесії восьмого скликання Слобожанської селищної ради від п'ятого листопада двадцятого року під номером чотири секретарем пленарного засідання обрано Людмилу Лагоду. Шановні депутати, нам треба з вами затвердити порядок денний пленарного засідання сорок сьомої сесії. Пропозиції, повноваження, доповнення. Нема пропозицій, зауважень, доповнень?
Немає.
Тому прошу в цілому затвердити чергу денну нашого засідання. Прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Нам треба з вами Необхідно затвердити регламент роботи сорок сьомої сесії. Пропоную затвердити наступний регламент роботи до тридцяти хвилин. Нема заперечень?
Нема заперечень.
Все як, як завжди, для доповіді, співдоповіді і так далі, і для виступів заперечень немає, так?
Немає.
Є інші пропозиції? Пропозицій нема. Прошу затвердити регламент роботи сорок сьомої сесії. Прошу голосувати. Проти? Утримався. Рішення прийнято. Дякую. Для вивчення питання порядку денного були проведені профільні засідання постійних депутатських комісій. четвертого липня двадцять п'ятого року відбулося спільне засідання двох постійних комісій, де обговорювалися питання, віднесені до компетенції постійної депутатської комісії з питань освіти, культури, молоді і спорту, охорони здоров'я, праці, соціального захисту населення, регламенту депутатської діяльності та етики, прав людини, законності, запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Постійної депутатської комісії з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку. Сьомого відбулося засідання постійної комісії, де обговорювалися питання, віднесені до компетенції постійної депутатської комісії з питань земельних, депутатської з питань містобудування, будівництва, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища. Сьогодні відбулося засідання Погоджувальної ради. Питання, які запропоновані для розгляду пленарного засідання, були детально обговорені. За пропозицією комісії пропоную голосування провести поблочно, окрім першого питання. Другої пропозиції є? Якщо другої пропозиції нема, прошу голосувати. Проти? Утримався. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання, питань порядку денного. Перше питання про підтримку питання віднесення селища Слобожанське Дніпровського району Дніпропетровської області до категорії міст. Доповідач Людмила Лагода, секретар селищної ради.
Пропонується підтримати питання про віднесення селища Слобожанське Дніпровського району Дніпропетровської області до категорії міст. Доручити заступнику селищного голови пані Олені Вергейчик підготувати проект звернення Слобожанської селищної ради до Кабінету міністрів України, направити звернення Слобожанської селищної ради до Кабінету міністрів України згідно закону України про порядок вирішення окремих питань територіально, адміністративно-територіального устрою України. Прохання підтримати.
Пропозиції, доповнення, зауваження, побажання.
На сьогоднішній день пакети документів сформовані, отскановані, і сьогодні це предостаннє рішення, потім буде перейменування і далі буде у нас процес длительний, тому прохання підтримати.
Якщо других пропозицій нема, прошу підтримати дане питання. Голосуємо.
Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято. Я думаю, що, шановні депутати і присутні, це правильний крок нашої діяльності. І хто сьогодні ще раз буде дивитися про зміну селища на місто і подивиться його можливості, то зрозуміє, що це взагалі правильний крок на шляху дальнішого розвитку нашої території. Переходимо до блоку номер один. Блок номер один вносить постійна комісія з питань освіти, культури, молоді і спорту, охорони здоров'я, праці, соціального захисту населення, регламенту депутатської діяльності та етики, прав людини і законності, запобігання та врегулювання конфлікту інтересів, доповідає Полупанова Валентина.
Всі питання винесені на комісію для погодження, розглянуті, погоджені, просимо підтримати.
Депутатів зауваження, доповнення, пропозиції.
Підтримати.
Підтримати? Других пропозицій нема?
Нема.
Тоді ставлю на голосування блок один, питання один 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 чотирнадцять в цілому. Голосуємо. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Блок два. Вносить постійна комісія з питань містобудування, будівництва земельних відносин та охорони навколо природного середовища. Доповідає Шевченко Григорій, голова постійної комісії.
Всі питання відпрацьовані комісії, зауважень скарг не надходило, прошу підтримати комісію в цілому.
Депутатів зауважень, доповнені побажання.
Немає.
Немає. Тоді блок два один один вісім в цілому. Прошу голосувати. Проти? Утримались. Рішення прийнято. Дякую. В різному ми ніхто нічого не заводив, тому чи є в депутатів
Нема.
побажання і,
Всім все робимо.
і чи є е, зауваження до ведення сесії?
Немає. Немає.
Якщо зауважень немає, дозвольте пленарне засідання сорок сьомої сесії селищної ради оголосити закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, Як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім за роботу. Бажаю вам гарного настрою.
Дякуємо.